Як сказала одна моя приятелька, все, весь цей наш досвід шокуючий, але він не дивує. Це шокує, але не дивує. І ось це, власне кажучи, було, напевно, лейтмотивом. Все, що ми бачили, просування російських військ, облога Києва, обстріли е, Чернігова, е, облога Харкова, е, пізніше захоплення Маріуполя – це страшне. Все, все це щоразу шокує, ти, коли ти чуєш про жахливі людські жертви, про знущання і тортури, це шокує, але це не дивує. Особливо це, напевно, не дивує, коли ти пригадуєш такі родинні історії з Галичини. Я, наприклад, зі Львова родом. І я пам'ятаю все моє дитинство, історії, котрі розповідала моя бабця, які аналогічні, дуже схожі до тих історій, які відкрилися для нас з відступом російських військ. Тобто ці родинні історії були дуже схожі на те, що люди пережили в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі. Тобто, знову ж таки, шокувало, але не дивувало. А березень в Києві, в Арсеналі, був, був дуже незвичайний. Він був, з одного боку, всередині міста було відчуття спокою, тому що було набагато менше людей, ніж завжди, не було дорожнього трафіку, наприклад, багато організацій закриті, порожні крамниці. Але з іншого боку була, був дивний спокій. Це було таке дивне поєднання високої тривожності і, е, я не знаю, чи це спокій, чи це тиша всередині, я маю на увазі центральні райони міста. Околиці, на котрих було добре чути артилерійські обстріли, відчувалися інакше. Вони відчувалися значно більш, звичайно, тривожними. А тут було щоразу в арсеналі в мене було відчуття, що це начебто ви напружили м'яз і застигли так. Ось таке відчуття, начебто ви вдихнули, напружились і е, за, з, ви замерзли в цьому стані. Ось таким був, е, ось таким було, була наша околиця, Печерськ Київський. Е, і таким було відчуття теж е, навколо арсеналу. А в самому арсеналі це теж було дивовижно, бо коли ти заходиш в сам арсенал, фізично він виглядав як, е, власне кажучи, завжди він був задбаний, прибраний. Пам'ятаю, одного ранку я бачу, як колеги копають грядки і саджають тюльпани на початку березня. І в цьому є дуже багато життя, однак ти теж дуже добре відчуваєш, що це поверхня, це шкіра міста. А десь в глибині під цією шкірою багато тривожності, багато а, страху теж, багато сумніву. Але з іншого боку, така якась вперта, і досі в нас, слава Богу, все це є, вперта впевненість в тому, що ми зрештою переможемо.
І що буде навіть краще, ніж було. Тобто, ця, я думаю, що ця впевненість, вона теж така, я би не сказала, що вона радісна, вона радше така затята. Це затята впевненість в тому, що ми дамо раду. Що мистецтво має щонайменше ну, кілька дуже очевидних функцій. Я тут буду дуже банальна, але як Павло Маков колись давно, років з двадцять тому сформулював, художник харківський, банальність часто є самим, самим ядром життя. Отже, з одного боку, що мистецтво дозволяє нам зробити? Воно дозволяє нам відрефлексувати. І то мистецтво має справу з такою, з такою ситуацією, коли ти перебуваєш, коли людина перебуває на, між, на межі між думкою і відчуттям. Тобто це не геть відчуття, і це не чиста рефлексія, це не філософія. Це щось, це оцей межовий стан, який дозволяє тобі або пережити, або відчути, або е, думати, розгорнути думку. І ось мистецтво дозволяє тобі з цим е, досвідом давати собі раду. Звичайно, коли ми бачимо будь-який твір зараз, ми як глядачі наповнюємо тим, чим ми є. Ми наповнюємо кожен твір собою. Ми наповнюємо, звичайно, своїм досвідом. І ми інакше сприймаємо е, символи, так, якими, з, з якими має справу мистецтво. З одного боку. Тобто мистецтво дозволяє тобі е, трохи відрефлексувати, трохи дати собі раду з емоціями. І тут я ще вірю, що в цьому випадку, хоча е, ніколи раніше я би не вважала це головною функцією мистецтва, але зараз я думаю, що його теж важлива функція терапевтична. Е, дати можливість зв'язатися зі своїми відчуттями через е, мистецький об'єкт.